Ес Бе У затримала агента еф ес бе, який шпигував на Буковині під прикриттям кур'єрської доставки та готував координати для ураження ключових транспортних шляхів. Серед пріоритетних цілей ворога були вузлові станції та залізничні маршрути, якими сили оборони переправляють важке озброєння та боєприпаси на фронт. Також окупантів цікавили геолокації медустанов, де проходять лікування та реабілітацію наші українські воїни. Також відомо, що поплічником агресора є місцевий житель, ідейний прихильник рашизму.
За інформацією слідства, на чернівчанина дистанційно вийшов представник спецслужби Р Ф. Це знайомство влаштував товариш із Росії, з яким фігурант тривалий час спілкувався в соцмережах та месенджерах. Зрадник без вагань погодився на довготривалу співпрацю з ворогом. Головним його завданням було передавати інформацію щодо розташування об'єктів військової та цивільної критичної інфраструктури і шпигувати за підрозділами Сил оборони. Оскільки фігурант працював кур'єром служби доставки, то свою роботу він використовував і як прикриття, адже мав можливість на власному скутері об'їжджати місцевість та фіксувати потрібні йому об'єкти, а також відвідувати певні заклади. Окрім того, зрадник неодноразово поширював прокремлівські погляди в російських відеочатах, виступав на підтримку збройної агресії проти України та виправдовував воєнні злочини рашистів. Співробітники С Б У затримали його на гарячому, коли він намагався передати куратору з Ф С Б свій агентурний відеозвіт. Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує від п'ятнадцяти років в'язниці аж до довічного ув'язнення.